Концерт національного ансамблю солістів "Київська камерата" під керівництвом американо-канадської диригентки Кері-Лінн Вілсон відбувся 4 жовтня у Національній філармонії у Києві. У межах концерту ансамбль виконав 6 творів сучасних українських композиторів, а також квартет номер 4 Бориса Лятошинського. Зауважу, що це була перша подія, де Кері-Лінн Вілсон виступила музичною керівницею Київської камерати. Більше про концерт розповість моя колега Олена Царенко.
Пишалася тим, що я українка.
Кері-Лінн Вілсон, канадська диригентка, засновниця і музична директорка Ukrainian Freedom Orchestra, стала головною диригенткою національного ансамблю солістів «Київська камерата». Президент України Володимир Зеленський нагородив Кері-Лінн Вілсон орденом княгині Ольги за її внесок у розвиток української культури. Вона готова померти за Україну і робити все можливе у боротьбі за свободу, розповіла Кері-Лінн Вілсон.
Для мене це от серце і душа, щоб допомагати Україну. Ви в Україні моя родина. І у мене є сестричка в Чернівці. У мене багато друзів тут, музиканти. І я просто люблю вас. І я не можу представити щось без вас.
Як зазначила генеральна і художня директорка оркестру «Київська камерата» Богдана Півненко, Кері-Лінн Вілсон обрали до співпраці через її відданість сучасній українській музиці.
Символічно, що саме перший концерт Кері-Лінн з нами в цьому статусі головної диригентки, і ми виконуємо виключно українську музику. На фестивалі «Київ Музик Фест» прозвучить цей рік, ви знаєте, оголошений роком Лятошинського, і прозвучить квартет Лятошинського в авторській версії для струнного оркестру. Сам Лятошинський дописав партію контрабасу колись. Чим це є символічно? Цей квартет написаний в 1943 році під час війни. Українська сюїта, по суті, це українські пісні в обробці Лятошинського, але його мовою і з тим настроєм, який він переживав, такий самий, як ми зараз.
На концерті також презентували три прем'єри трьох сучасних композиторів.
Музика неймовірна, і її треба виконувати все частіше. Також прем'єра буде альтового концерту Олександра Родіна, мого колеги, мого ровесника. У нас буде такий батл.
Ми вистроїли так називаємий місток між Америкою і Україною завдяки неймовірній Кері-Лінн Вілсон, яка взяла на себе Дуже велику відповідальність просувати українську музику за кордоном.
У квітні 2024 року відбувся дебют Київської камерати в Карнегі-Холі у Нью-Йорку під орудою американської диригентки українського походження. Разом з оркестром вона працюватиме як в Україні, так і за кордоном.